Привіт! Час поговорити про шоу-біз. Тіна Кароль прокоментувала чутки про стосунки з молодшим на дев'ять років чоловіком. Олег Винник анонсував концерти, на блогера Ніколаса Карму скоєно замах, а Леся Нікітюк закрутила роман, розсекретила бойфренда і отримала пропозицію. Це Шо по шоу, і новин сьогодні, правда, дуже багато. Погнали! Леся Нікітюк розсекретила свого нового бойфренда і ще й отримала пропозицію. І що вам сказати, несеться у Лесі Іванівни на повну. І це круто, я правда дуже рада, але давайте розкажу, як до такого дійшло. Почалося з того, що останнім часом ведуча почала інтригувати фанів новим романом. Спершу вона опублікувала фото у ліфті, на якому була в обіймах невідомого чоловіка. Потім запостила знімок з розкішним букетом і знову з рукою незнайомця, яка лежала на стегні ведучої. Після цього з'явилося фото, на якому її бойфренд стоїть у трусах біля холодильника, і Леся написала, що хтось увірвався в моє життя та в мій холодильник. І певно, що дуже добре увірвався. А після цього виклала ще одне пікантне фото, на якому була в обіймах чоловіка. Він з голим торсом, але стоїть спиною, а на ній величезне таке татуювання. Ну і все, поповзли скандали, інтриги і розслідування. У мережі завдяки цьому фото з тату з'ясували, що новий бойфренд ведучої – це військовий Дмитро Бабчук. За даними ЗМІ, йому двадцять вісім років, тобто він на вісім років молодший за Лесю, служить у морській піхоті і навіть є кандидатом в майстри спорту з боксу. У нього в шапці профілю в інсті вказано, що він пенсіонер Збройних сил України, інфлюенсер і наступний мер міста Одеса. Щодо наступного мера ми подивимося, а от те, що він наступний коханий Лесі Нікітюк, то це підтвердилося. Ведуча вирішила не тягнути кота за одне місце і опублікувала спільне з ним фото, чим і підтвердила те розслідування юзерів. Тож так, її бойфренд Дмитро Бабчук, а їхню спільну світлину вона підписала так: без зайвих слів, інтриг і розслідувань, Дмитро Михайлович плюс Леся Іванівна дорівнює кохання. Ну і подякувала всім за теплі слова і побажання, адже її дірект розірваний. Тож, як бачимо, складати фоторобот зі світлин рук чоловіка, його ноги, спини і ще й труханів більше не треба. Все стало на свої місця. Але і на цьому Леся Нікітюк не зупинилася шокувати всіх. Вона зізналася, що їй зробили пропозицію. Щоправда, не ту, про яку можна було б подумати. Їй запропонували знятися у фільмі, і вона сказала так. Тож ведуча зараз у процесі зйомок, і їй нелегко, бо вона виконує головну роль. Леся Нікітюк знімається у фільмі, який називається «Песики», і це щира комедійна історія про справжнє кохання. І, до речі, вийде цей фільм у широкий прокат попередньо у березні наступного року. Я впевнена, що це буде кайф, тож з нетерпінням чекаємо. І пропозицію руки і серця все ж таки теж почекаємо.
Блогеру Ніколасу Кармі погрожували зброєю Т Ц К. Сталася історія у Полтаві, де він знімав нові відео «Скільки коштує ваш лук». Як розповів блогер, під час зйомки група невідомих чоловіків, які стояли неподалік, почали провокувати його на сварку. Вигукували щось про карму, матюкалися і казали «зараз ми хайпанемо». Після того, як блогер завершив своє інтерв'ю, один з чоловіків підійшов до нього, почав знімати і запитав, яке ваше ставлення до Зе Ес У. При цьому чоловік додав, що він чинний офіцер Збройних сил України. Блогер спершу нічого не відповів, а потім сказав свою позицію, що кожен повинен бути в армії або для армії. Ну і начебто розійшлися. Але після цього Ніколас Карма увімкнув свою камеру і вирішив підійти до тих чоловіків, щоб поговорити і щоб у нього були свої докази. Однак один із них, який до цього знімав блогера, почав прикривати обличчя, а інший підбіг до Карми і приставив йому пістолет до шиї.
Опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гуляй. Що, що ви робите?
Ти що? Ти що? Ти що?
Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
На щастя, все обійшлося і постраждалих немає. Але коли всі ці відео з'явилися у мережі, то деякі користувачі почали писати, що на відео полтавський воєнком Олександр Логвиненко. І ця інформація підтвердилася. Виявилося, що чоловік дійсно представник полтавського Т Ц К. Там дали свій коментар щодо події і пояснили, як все було. Сказали, що пан Логвиненко помітив людину, яка ставила провокаційні питання жінкам, і вирішив запитати про ставлення до Зе Ес У. Ну а після отримання відповідей він відійшов. Проте блогер зі своєї сторони підбіг ззаду, схопив його за плече, застосував фізичний вплив і намагався зафіксувати обличчя чоловіка. Після чого і застосували, власне, пістолет. Однак кажуть, що це не реальна зброя, це макет. За фахом цього конфлікту Національна поліція відкрила кримінальне провадження. Саму зброю вилучили на експертизу, а проти підозрюваного порушено справу за статтею про хуліганство із застосуванням зброї, яка передбачає три-сім років ув'язнення. Тож віримо, що в цій ситуації розберуться і більше такого не повториться. Тіна Кароль вперше прокоментувала чутки про свій новий роман. А не так давно блогер-пліткар Богдан Безпалов з посиланням на власні джерела сказав, що співачка у стосунках з молодшим на дев'ять років чоловіком. Аля він бізнесмен-іноземець Юрій Арошидзе, йому тридцять років, він живе в С Ш А, має свій бізнес з виготовлення протезів, яким і допомагає українським військовим. Ну і що він час від часу приїжджає в Україну. І от приписали роман Тіні Кароль саме з ним, бо навіть є спільні фото. Сама співачка не реагувала на такі плітки, але під час одного з концертів публічно прокоментувала цю історію з гумором. Сказала, що плітки – це смішно, особливо останнє те, з ким її поженили. І додала, що в дії цього не бачила, тому все підробка.
А крім того, артистка цього тижня дала чимало інфоприводів, аби про неї поговорити. От, наприклад, Тіна Кароль зізналася, що потрібно, аби з нею познайомитися. Артистка вирішила відповісти на питання підписників у соцмережі. Ну і, звісно, в неї запитали, як вона взяла себе в руки, так підтягнула тіло і скинула вагу. Тож Тіна Кароль детально відповіла на все. Слухаємо і <laughs> запам'ятовуємо. Вона щодня займається спортом і навіть по два рази на день. Зокрема, це йога, а крім того, два-три рази на тиждень стрибки на скакалці. Каже, що починала з невеликого результату, а зараз стрибає по сорок хвилин на секундочку. Плюс Тіна Кароль щовівторка здає нормативи, наприклад, віджимання, прес, біг і все таке. І це ще не все, бо вона стоїть в планці через день від десяти до шістнадцяти хвилин, а іноді навіть цілу годину. І каже, що це дуже сильно підтягує тіло. Ну а щодо харчування, то зізналася, що чотири роки сиділа на кето-дієті, але в неї було, як вона сказала, передозування від холестерину. А зараз же, як вона харчується і як вона порадила скинути вагу, то прям дала таке меню, що саме можна їсти на сніданок, обід і вечерю. Додала, що від рису можна поправитися швидше, ніж від хлібу, тому вона їсть хліб і дуже його любить. І отут уточнила, що раптом ви хочете познайомитися з Тіною Кароль, то треба приходити з хлібом. Але з крутим, крафтовим, бездріжджевим хлібом. Тому запам'ятали, і на концерти артистки ходимо не тільки з квітами, а й з хлібом. Ну і крім цих зізнань, трапилося ще дещо. Тіна Кароль потрапила в казусну історію. З'явилося відео, на якому у співачки запитали, чи є якась пісня, за яку їй соромно. На що артистка відповіла, що ні. Однак одна дівчина в Тіктоці підняла архіви і опублікувала відео, як у дві тисячі п'ятому році Тіна Кароль презентувала пісню «Russian Boy». Але слухайте, це було майже двадцять років тому, а ми, дівчата, інколи не пам'ятаємо, що було вчора. І взагалі про такі моменти своєї біографії можна і забути. Нащо тримати в голові такі не найприємніші моменти під назвою «Russian Boy»? М? Маша Єфросиніна розповіла про те, чим для неї обернувся так званий арешт на Росії. Ведуча вирушила за кордон відпочити і в інстаграмі розповіла, що з цим тепер у неї певні проблеми. Якщо пам'ятаєте, минулого року в Р Ф заочно видали вирок і засудили ведучу до семи років позбавлення волі за нібито поширення фейків про окупантів. Тож після цього Маша Єфросиніна перебуває в розшуку у країні-агресорці. Але якщо спочатку було смішно і цей вирок ні краплі не засмутив ведучу, то, виявляється, це все ж вилізло боком. Як написала Маша Єфросиніна, через цю історію вона не може їздити приблизно в тридцять відсотків країн світу, бо вони дружні з Росією і можуть видати ведучу. Тож вона, наприклад, не може поїхати до своєї улюбленої Грузії, в Туреччину теж не може, Емірати і ще й інші країни. Але це не біда, бо Маша Єфросиніна знайшла вихід із ситуації. Вона дуже хотіла на море і отримала його. Поїхала в Італію. Ведуча вже показала трохи кадрів з відпочинку і, до речі, поїхала вона одна.
Каже, що відчула всередині порожнечу і дуже захотіла поїхати у подорож для себе, що, власне, і зробила. І правильно, бо іноді відпочинок наодинці – це найкраще взагалі перезавантаження. Тож Маші Єфросиніній гарного відпочинку і передавайте привіт морю. Олег Винник повертається на сцену. І це вже офіційно. З'явилося оголошення про те, що після випуску пісні «Мої люди» артист повертається з грандіозним живим шоу. Як вказано, це будуть єдині європейські концерти цього року. При цьому в оголошенні написали, що квитки сильно обмежені, тому треба поспішати і вже купувати. Відреагувала на це голова фан-клубу Олега Винника Валерія Барон. Вона написала, що починається нова епоха, наближається щось велике, і вона неймовірно рада цій події. Чи планує виступи Олег Винник в Україні, поки нічого не говорять, але, певно, точно не цього року. До речі, щодо артиста, то нещодавно з'явилися чутки, мовляв, він банкрут і заборгував великі суми. Правда, про це повідомив блогер-пліткар Богдан Безпалов з посиланням на власні джерела. Він сказав, що Олег Винник в жахливому фінансовому становищі, що в нього немає грошей для відродження кар'єри і неповернення боргів. Ну, як бачимо, певно, трохи коштів на концерти все ж таки є, якщо він їх анонсував. А от що буде далі, покаже час. Ну а поки напишіть нам у коментах, як вам інфа про концерти Олега Винника в Європі. Блогеру Олександру Волошину загрожує міжнародний розшук. Я вам нагадаю, що наприкінці серпня хлопець публічно зізнався, що він виїхав з України і не збирається повертатися. Він оселився в Іспанії, де планує працювати і будувати своє життя. Ну а свою втечу Олександр Волошин пояснив тим, що був вимушений це зробити, бо його життю загрожувала небезпека. Після цього журналістка Раміна Ісхакзай провела розслідування і, за її даними, насправді блогер готувався до виїзду. Ну а виїхав завдяки корупційним схемам як водій мікроавтобуса. Блогер прокоментував тоді це розслідування і сказав, що це все брехня, і попросив надати йому докази. Ну а після цього Раміна Ісхакзай у проєкті «Ранок у великому місті» розповіла, що всі докази, які доводять втечу Олександра Волошина за кордон, вона передала до правоохоронних органів. Тож поліція взялася за блогера, опрацьовує всі матеріали, і тепер все це може загрожувати хлопцю міжнародним розшуком. До речі, Олександр Волошин одразу відповів на це і сказав, що не боїться міжнародного розшуку і приймає всі ситуації у житті такими, як вони є. Також блогер додав, що воля – це найцінніше для нього, тож він буде за неї боротися до кінця. Ну і раз заговорили про блогерку Раміну Ісхакзай, то вона цього тижня ще й відповіла на чутки, чи піде вона в політику. Розмови почалися минулого місяця, коли з'явилася інформація, що дівчина найближчим часом стане радницею в офісі президента. Тож зараз Раміна Ісхакзай пояснила, що це все неправда, вона не має жодних зв'язків ні з Андрієм Єрмаком, ні з офісом президента. А взагалі, насправді, час від часу в ЗМІ з'являються чутки, що блогерка йде в політику. Раміна Ісхакзай їх постійно просто спростовує, каже, що це неправда і не вірте. І мені здається, що одного прекрасного дня блогерку доведуть, і вона так і скаже: «Господи, та набридла зі своїми чутками, вмовили, я піду в політику».
Ну а що, все може бути у цьому світі, правда? Ірина Білик заінтригувала поверненням до колишнього, а саме до шоумена Дмитра Коляденка. Артистка виклала світлину, на якій хореограф тримає дві порції їжі. Виявилося, що пара разом обідала і, більше того, готував саме Дмитро Коляденко. І, певно, все б нічого, якби цей допис Ірина Білик не доповнила власною піснею під назвою «Ти мій». У коментарях Дмитро Коляденко, до речі, запитав, чи смачно їй було. На що співачка написала «Дякую за обід, сонечко, завдяки тобі згадала дитинство». Ну і все це наштовхнуло підписників на одну думку – пара знову разом. Почали писати, що вони милі і бажали їм щастя разом, бо вони на це заслуговують. На ці коментарі ні Ірина Білик, ні Дмитро Коляденко не відреагували і не сказали, чи разом вони знову, чи просто це звичайний дружній обід. Але цілком можливо, що це саме дружня історія, адже після розлучення пара продовжувала спілкуватися і вони взагалі стали друзями. Так, не обходилося без суперечок, звісно що. І не так давно вони посварилися, довго не розмовляли, та зараз все ж таки, напевно, помирилися. Але чи разом вони як пара, то вже покаже час. Лідер гурту «Sky» Олег Собчук отримав контузію. Але те, як це сталося, це просто якийсь шок, правда. Нещодавно виконавець опублікував фото в інсті з лікарні і написав, що у нього контузія лівого ока, ерозія рогівки. А потім у коментах написав, як все сталося. Тож, виявляється, це було у Києві, у гримерці. Він відкривав пляшку Кока-Коли і металевий корок під тиском влетів в ліве око. На щастя, око ціле, все добре, він лікується і, до речі, продовжує концертну діяльність. Ну і Олег Собчук, звісно, подякував усім прихильникам за підтримку і турботу. Тож бажаємо виконавцю швидше відновитися вже повноцінно і більше не пити Кока-Колу, ну чи принаймні обережніше її відкривати. Але знаєте, що подумала? Кращої антиреклами, певно, ну, не придумаєш. Камалія розповіла про свою мрію, яка коштує два мільйони доларів. Співачка зізналася, що вже двадцять років мріє відкрити власну школу кінного спорту. Зараз артистці не до цього, адже вона займається творчістю і триває війна. Але після перемоги вона планує втілити у життя своє бажання. Каже, що навіть прорахувала, скільки коштів на це потрібно, і це не дешево – близько двох мільйонів доларів. До речі, Камалія ще й розповіла, скільки зараз доводиться витрачати на навчання доньок за кордоном у Великій Британії, зокрема у Лондоні. І сума дійсно кругленька, бо середня освіта, гуртки, заняття верховою їздою, одяг і харчування обходяться Камалії та її екс-чоловіку в рік приблизно у сімдесят тисяч доларів. Про все це Камалія розповіла у новому випуску проєкту «Тур зірками» в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ. Там ще чимало ексклюзиву, а тому, якщо цікаво, то, звісно, налітайте.
Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя зізнався, чи піде він у політику. Взагалі музиканти мають активну громадянську позицію, і в їхніх шанувальників іноді виникає питання, а як щодо політичних амбіцій? Тож в інтерв'ю двадцять четвертому каналу Тарас Тополя сказав, що все може бути, і вони можуть кардинально змінити рід діяльності і дійсно піти в політику. У їхньому колективі демократія, тож будь-хто може спробувати себе в іншій ролі. Щодо себе, то Тарас Тополя сказав, якщо він відчує, що в нього та його команди є сили, щоб реалізувати хороші справи через політику, то обов'язково туди піде. Щоправда, у такому випадку доведеться відмовитися від музики, бо, як каже, сидіти на двох стільцях, як показує практика, не працює. Але наразі все ж таки у планах гурту «Антитіла» такого немає, і вони не збираються в політику принаймні найближчий час. Адже завдяки впізнаваності колективу і їхній діяльності їм вдається боротися за певні правильні речі без ставання під прапори якоїсь там політичної сили. Після цієї заяви прокоментувала політичні амбіції Тараса Тополі народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона написала, що радить Тарасу не долучатися до інтриг, які і так вже призвели до плачевних наслідків. І, мовляв, якби він дійсно боровся у фортеці Бахмут, то, можливо, не робив би таких речей. У відповідь на це Тарас Тополя сказав от що, нібито нардепка сама хотіла долучитися до його політичних сил, але вони їй відмовили у цьому. Ну і саме тому, за словами музиканта, вона так негативно відгукується про його політичні амбіції. Водночас Тарас Тополя пояснив, що зараз їхня з колективом місія – це світові благодійні тури та збір коштів для зе ес у. Вони нещодавно повернулися зі Штатів, де, до речі, зібрали двісті п'ятдесят тисяч доларів для спецпідрозділів ГУР. У відповідь на це все Мар'яна Безугла спростувала інформацію і сказала, що Тарас Тополя не робив мені жодних пропозицій. Вже на це музикант відповідати не став, та й, певно, просто немає часу, адже в них з гуртом «Антитіла» почався всеукраїнський тур. І на ньому вони теж продовжують збирати кошти на потреби військових і допомагати. Ну і ми також, друзі, не відстаємо і продовжуємо з вами донатити нашим захисникам попри все. Бо що? Бо хто як не ми? І бо кожна гривня важлива. Співачка Руслана Лижичко готується стати мамою. Ні, зараз вона не вагітна, але зізналася, що хоче цього і працює над цим. У коментарі для проєкту «Неймовірна правда» про зірок Руслана зізналася, що вже цілком готова подарувати життя малюку. Каже, що раніше їй не вдавалося спланувати вагітність через постійні стреси і певні події в її житті. Це все відгукнулося на її здоров'я, тож вона звернулася до лікарів, вірить, що вони їй допоможуть і вона зможе виносити здорову дитину. Принаймні зробить все, аби це сталося. Ну а щодо всиновлення дитини, то Руслана наразі не планувала цього. До слова, співачка у шлюбі з продюсером Олександром Ксенофонтовим, і вони разом двадцять дев'ять років. Раніше Руслана розповідала, що вони з чоловіком не поспішали з поповненням, бо всі сили йшли на розвиток її співочої кар'єри. Ну а зараз тримаємо кулачки, щоб у пари все вийшло і щоб Руслана реалізувала себе не тільки як співачка, а ще й як мама.
Що ж, на цьому в мене все. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ. І, звісно, не забуваємо про наш з вами традиційний донат Зе Ес У. Бо, як то кажуть, сама донатю і вас запрошую. Ну і побачимося у новому випуску «Шо по шоу» за тиждень. Па-па!